Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Наталя Карпенко.
У мурахи мурашнику сонечко небо. У крапельки хмара, у вілку тепло.
Ну радше гнездечко та кожному треба.
Щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати.
В якій народився, де гріє любов.
Що щедро посіяли батько і мати.
Де квітне стежина, якою пішов.
Тому навесні повертається птах.
З теплого вирію, рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка
Так ревно боронять кордони свої.
Мій дім – моя міць, оберіг і родина.
Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – тайне ім'я Україна. Вона в моїм серці назавжди одна.